Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. В цьому відосику ми розберемося, що робити з душою Кроукада, як її правильно забирати, і що робити, якщо в тебе дуже мало уламочків. Приємного перегляду, не забудь підписатися на канал, поставити вподобайку. Ми розпочинаємо. Отже, друзі, розпочався у нас шлях орка, в якому немає ключиків, вони зробили дуже простенькі цього разу, тобто вони зробили два шляхи, один за шайком, інший за, відповідно, душею на Кроукада. Скільки потрібно ось цих балів набрати? Щоб забрати шайка, потрібно сімдесят шість з половиною тисяч. Щоб забрати душу на Кроукада, потрібно шістдесят шість з половиною тисяч. Дуже дивно, бо вони майже зрівняли вартість героя і вартість душі. Як на мене, я очікував, що вартість душі буде орієнтовно половина вартості героя, бо героя отримати дуже і дуже важко, так? Враховуючи кількість е- легендарних героїв, отримати саме бажаного дуже важко. А душу все ж таки простіше отримати, тим більше п'ять зірочок, а п'ять зірочок Кроукаду не потрібно. Якщо купляти на базарі, то можна викупити тільки чотири, бо точність і опір Кроукаду абсолютно не потрібно. І цього буде цілком достатньо для того, щоб відповідно водити його на ту гідру і отримати непогані результати, так? А тут розробники майже прирівняли. Тобто я говорив, що потрібно буде орієнтовно двадцять сакралів і половинка, відповідно, на душу. Але розробники вирішили інакше. Якщо ми проведемо дуже швиденькі розрахунки, так, ми ось тут бачимо по сакралах. Зараз я дістав calculation і будемо з вами рахувати. сімдесят шість з половиною тисяч розділяємо на чотири п'ятсот, це є сімнадцять сакралів. Потрібно відкрити, щоб отримати шайка. Це є нормальна ціна, того що зазвичай гарант у нас двадцять сакралів, ну, по ось таких ось подіях, там карти, шлях героя, то двадцять сакралів, от ми постійно на них орієнтуємося. Часом менше, часом більше. Тут у нас іде сімнадцять сакралів. Далі, якщо ми беремо шістдесят шість з половиною і розділяємо на чотири з половиною, то це є п'ятнадцять сакралів, щоб, відповідно, забрати душу. Це дуже і дуже багато. десять сакралів було б, я думаю, якраз нормально, але розробники все ж таки знають, що багато хто робив злиття на шайка, багато в кого він є, а ось душу, відповідно, всі захочуть отримати, і трішки планочку, як на мене, зробили <clears throat> високу. Так, добренько, друзі, дивіться. Якщо у вас немає багато уламочків, ми ще можемо йти робити дослідника підземель, так, отримувати артефакти. Ось тут є табличка, де написано, скільки, починаючи від першого до шостого рангу, від звичайної до міфічної рідкості, написано, скільки буде даватися за е, кожен артефакт або атрибут. Я для вас вже порахував, зараз я вам це все розкажу, що робити, якщо у вас так само, як і в мене, дуже мало уламочків. В мене е, уламочків, я ще свої уламочки, чесно вам скажу, не рахував, якщо всі порахувати, скільки там в мене вийде. Е, ну, я так і так буду всі відкривати. Ось і, е, напевно, окрім синіх, бо за сині дуже мало дає. Е, і буду забирати сьогодні на стрімчику душу, так? Друзі, що потрібно фармити? Давайте знову ж таки повернемось сюди. Я вже зробив певні розрахуночки. І давайте ось так зробимо. Я вам виведу ось так блокнотик. Я прорахував для сьомого рівня, двадцятого рівня і десятого хард. Скільки потрібно е, фармити, тобто співвідношення затраченої енергії до, відповідно, отриманих ось цих балів. Отже, друзі, за сьомий рівень нам потрібно десять енергій. двадцятий рівень нам потрібно шістнадцять енергії. двадцять п'ятий я не брав, бо там дуже печально. двадцять п'ятий рівень вже краще десятий хардовий розглядати, того що, ну, come on. Тут у нас потрібно двадцять енергій. Чому я взяв сьомий рівень? Того, що не бачу сенсу йти на нижчий рівень через те, що там дуже великий шанс отримання пива. Ну, прям дуже великий шанс, і ви просто будете впусту спалювати енергію. На сьомому також досить високий шанс, що вам буде час від часу падати пиво, але все ж таки, але все ж таки, так? Я розрахував, щоб кожен для себе міг обрати оптимальну стратегію для того, щоб забрати душу або героя, що вам потрібно, так? Порахував, щоб вам було простіше. В мене в телеграм-групі є табличка, де розписано шанс випадіння певних артефактів з певного рівня. Це е, наглядно показано для того, щоб люди розуміли, що їм потрібно фармити під клановий турнір, так, і під е, злиття, під е, дослідник підземель. Тут по факту зроблено аналогія. Так, і, друзі, йдемо до розрахунків. Не тягнемо кота за мандаринки. Дяка за підписочку ще раз. І погнали. За десять енки ми отримаємо орієнтовно, орієнтовно, вибірка зроблена за тисячу заходів, у вас вона може бути трішки відрізнятися. Орієнтовно за десять енки на сьомому рівні ми отримаємо двадцять два бали. На двадцятому рівні за шістнадцять енки ми отримаємо тридцять один бал. На десятому хардовому за двадцять енки ми отримаємо тридцять п'ять балів. Як ви можете подивитися, самий найвигідніший рівень буде двадцятий. Чого? Пояснюю. Того, що на двадцятому рівні дуже мало випадає, дуже мало випадає, відповідно, пива. Так? Хоча може здатися, що тут вигідніше трішки, так? Ну тут в два рази і так плотно в два рази воно йдеться. двадцять два, можливо, двадцять три, ну тобто тут трішки буде краще, але шанс випадіння пива досить-досить великий, але швидкість фарму досить таки велика, так? І простота фарму. Ви поставили одного якогось Д Д на сьомий рівень, поставили ще корм і ще собі е, корм прокачуєте. Я особисто буду фармити двадцятий рівень, того що тут співвідношення по факту один до двох. За шістнадцять енергії можна заокруглити тридцять два бали. Так? Може бути в якихось випадках тридцять балів, вибірка за тисячу заходів, повторюсь, не за кожен заход, а за тисячу заходів. Може у вас вийти тридцять два бали, може у вас вийти тридцять балів, бо все ж таки відсотки, теорія ймовірностей і так далі, то окрема історія, але ось в середньому виходить один до двох, можна сказати. Десятий хард ми за двадцять балів отримаємо тридцять п'ять енергії, але паралельно ми ще можемо отримати якісь потенційно хороші артефакти. Так? Можливо, якісь міфічне з проком там швидкість, так? Можна писати, скільки в тебе стягів з проком там по два, по три у швидкість. У мене дуже мало. <laughs> Саме з паучихи. Ось, ось такі, друзі, розрахунки. Далі ви вже можете самі прорахувати в кожного, скільки там уламочків, ви прорахуєте, скільки ви відкрили, скільки вам залишиться, і можете прорахувати. В цілому, якщо взяти, якщо у вас взагалі нуль уламків, ну, наприклад, нуль уламків, І якщо фармити двадцятий рівень, двадцятий рівень, якщо фармити, то душу ми зможемо забрати за тридцять чотири з копійками тисяч енки. Якщо бути точним, так, то тридцять чотири триста енергії. Але це знову ж таки орієнтовно. Можна, можна заокруглити тридцять п'ять тисяч енки. Чи багато це? Як на мене, багато. Бо, ну, можете самі перевести в рубінчики. Давайте я зроблю це за вас. Так, тридцять п'ять тисяч енки. Розділяємо на сто тридцять і множимо на сорок. Це є десять тисяч вісімсот рубінів, якщо я правильно порахував. Це багато. Це багато за душу. Але розробники, ну, а що ти їм скажеш? А ти їм нічого не скажеш. Вони запропонували, ти хочеш береш участь в цій події, а хочеш не береш. Ось і все. Very simple. Так що, друзі, не дарма вони байтили всіх на уламочки. Всіх чекаю сьогодні вечірком на стрімчику. Якщо ти бажаєш відкритися на стрімчику, залишай заявочки в особистий телеграмчик. І якщо сподобались ось такі коротенькі, але я думаю, що повчальні розрахуночки, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.